Христос посеред нас! Дорогі наші брати та сестри, з погляду на те, що ми з вами перебуваємо у часі Святої Чотиридесятниці, у день нинішній на богослужінні літургія не звершується. А при читанні старозавітних притч Соломона про жорстокість серця Каїна перед нами розкривається істина. Бо ж він відповідає зверхньо самому Богу: хіба я сторож брату моєму? А це означає, що гріх ніколи не переможе Боже милосердя, хоча для пом'якшення серця потрібен і час, і праця. Але у нас є вибір – чи порятунок, чи погибель.
У цей день Православна церква вшановує сорок святих мучеників, що страждали у вірменському Севастійському озері. Усі сорок були римськими воїнами. Вони відмовилися приносити жертву язичницьким ідолам, як примушував їх командир. І за це їх було спочатку заарештовано, а потім роздягненими поставлено на вкрите кригою озеро. Стояла зима, і лютий мороз закував тіла святих мучеників. На березі кати влаштували лазню, до якої міг піти кожен, хто сказав би, що зрікається Христа. Проте страждальці мужньо витримували мороз і, підбадьорюючи один одного, всю ніч співали духовні гімни. Один із воїнів під ранок не витримав страждань і кинувся до лазні, але на її порозі впав мертвим. Коли це сталося, вартовий побачив, що над кожним із тих, хто залишився у озері, засяяли яскраві вінці. Після цього він у подиві прославив Бога та, вигукнувши «І я християнин», пішов до озера та став біля страждальців. Другого дня всім мученикам відсікли голови, а тіла спалили. Всього ж загинуло тоді сорок святих воїнів. Через три дні після смерті ці сорок святих з'явилися у вісні севастійському єпископу та розповіли йому про свої страждання та про те, що Господь прийняв їх жертву і сподобив вічного блаженства у своєму царстві.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела наших іменинників, зокрема яких називаємо Михайло, Олексій, Наталія та Олександра. Возлюблені, повчимося у святого Василія Великого, який через віки нас наставляє мудрості. Прости ближньому образи, прости йому його борги. Піст тримайте не в судах та в сварках. Утримуєшся від вина, але не утримуєшся від образ на ближнього. Хоча не їси м'яса, але поїдаєш брата. Тож обов'язково пам'ятаймо, справжній піст є усунення від недобрих і злих справ.